Що за край такий Рівненщина та хто тут живе? Щоб побачити й познайомитися, їхати нікуди не треба. Уся краса на декількох десятках світлин. А їхні автори – дипломанти та переможці Кубку Рівного з фотомистецтва. Я люблю своє місто, я люблю свій край.
Цьогорічний конкурс більший в декілька разів став. І приємно, що з'явилось багато нових імен. І серед тих імен багато взагалі молодих людей. Багато я їх сьогодні тільки бачив, коли вони надсилали роботу, я їх не бачив. А сьогодні це для мене відкриття, не тільки для мене відкриття, відкриття, це відкриття для міста. Я надіюсь, що це буде відкриття і для держави України.
Приємним відкриттям для журі стали цапи із Демидівщини. За ними на фотополювання о п'ятій ранку пішов Олександр Яконюк і не промахнувся. За свою роботу отримав диплом. Це його перша участь у фотоконкурсі. Подати роботи на Кубок Рівного, каже, його вмовляв товариш.
Робив фотографій багато, тобто там якраз ранок видався дуже погожий, красивий, туман, все, але якби, оскільки пейзажів і так було багато, то, ну, можливо, я ще не такий спеціаліст в пейзажах, просто от козлики, вони такі прямо в душу впали і, можливо, тому робота пройшла.
Пейзаж, але вже із оленем. На дикому Поліссі приніс гран-прі. Полювати із фотоапаратом, зізнається переможець, його хобі. На кубок Володимир надіслав серію робіт із різних пір року, з різними тваринами. Особливо цінна із вепром.
Хтось їх просто злякав кабанів, я просто е, так вийшло, що я вийшов на нього на дорозі. Тобто, але фотографував до останнього, потім вже він, коли до мене підбіг, тоді вже почав тікати від нього.
Серед цьогорічних авторів професіонали й аматори, дорослі та діти. Наймолодшому дипломанту вісім років. Не чекати оголошення про наступний кубок із фотомистецтва, а тримати камеру на поготові й приглядатися до усього навколо вже сьогодні, закликають журі конкурсу. Наступного року, сподіваються, географія та кількість учасників зросте знову. Тетяна Коваль, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.